Всім привіт! Сьогодні в мене буде досить таки цікаве відео, тому що я буду красити своє волосся в домашніх умовах сама. По рекомендаціях TikTok я купила собі дві краски. Одна краска, вона буде в тон з моїм волоссям, ну, прям як моє натуральне волосся, з холодним відтінком. І ще одна краска, вона буде на тон темніше від мого волосся. Я їх дві перемішаю і вийде десь на півтона, напевно, я так собі думаю, темніше від мого волосся. І надію, що воно мені прибере жовтизну. Ну, оскільки він з холодним відтінком, він мав би прибрати всю жовтизну. Оскільки я живу в теплому штаті і тут постійно сонце, волосся вигорає і воно набирає таке, от прям коли на сонці, зараз я в приміщенні і воно не так видно, але коли я виходжу на сонце, воно будто якась рижина така, мені не дуже подобається. Тому зараз будемо перемішувати краску і будемо пробувати наносити.